Так. Розташували гравців. Захисник отримує. Поїхали. Захисник отримав. Фланговий гравець з уходом. Помилка велика була. Да. Від, відігруємося. В центр зміщуємося, відігруємося. Приймаємо. Передача. Забиваємо. Змінюємося. Як змінюємося? Пішли! Був захисник, пішов фланговим гравцем. Фланговим гравцем був, пішов на інший фланг. Да. Вже відігруємося. Приймаємо. Лукавенко вже! Спить. Міняємося. Розпочинаємо. Да, Андрій. Швидше, швидше, Андрій. Ой-ой-ой, чудово. Чудово, передача вже. На хід пробиваємо. Розпочинаємо. Платон отримує. Вже. Передача чітка. З уходом. На, не на місці, да. В центр зміщення. Передача. На хід. Передача. І пробив. Ось таку вправу сьогодні відпрацюємо.